До переїзду на Трою Петренко ходив у художку, цікавився мистецтвом. Потім перебудова, армія, розвал Союзу, не до того. Але у нього було дуже пильне око. Він міг оцінити будь-яку картину як професійний оцінщик. Але чим далі, тим більше бісився. Типу, багатії мають жахливий смак. Особливо переживав за Ганса. Він бачив, що картину зберігали неправильно. Вона просто висіла у кабінеті Фарідова. Її не реставрували, неправильна вологість. А коли онука Фарідова наклеїла жуйку на полотно, не витримав. Замінив картини на копії. А що, зберігати цінності – це противозаконно? Все, що я тут зберігаю, все це я купив. А якщо у когось інакше, розкажіть. Бажаєте? Я всі ці картини купив. Перевіряйте. Нічим я вам не допоможу. Ваше здоров'я.